Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Вам вітання з міста Чернівці. Я сьогодні у місті по своїх справах. Маю трошки вільного ось часу на відомій нашій вулиці Кобилянській, колись панська історична вулиця. Зайшла сюди чуть-чуть дихнути. І зроблю зараз вам якийсь розклад. Ось таке тут є панське крісло. Хто бажає, то сідайте, поїхали. <laughs> Зараз десь прилаштуюся на якусь лавочку. Не знаю, як то в мене вийде, бо і вітер, і телефон нема куди притулити, але якось придумаю зараз. сімдесят вісім дверей зі мною сьогодні колода тут у місті. <clears throat> Вибачаюсь. На цій колоді зроблю зараз для вас звідси з е, історичної цієї вулиці, з цього місця, такий розклад. Здійсниться ваше бажання чи ні. Загадайте якесь бажання, подумайте про своє бажання, подумайте про себе, скажіть своє ім'я, період можете загадати. І подивимося, давайте на сімдесят вісім дверей, чи здійсниться ваше бажання, чи відкриті двері до вашого бажання. Я зроблю на два варіанти. Можете загадувати два варіанти. На один варіант одне бажання, а на другий друге. Вітер. І вітер, зараз карти полетять. Буду тримати в руках. Волосся заважає. Сьогодні вітер. Сонячно, гарно, але є вітер. Не забувайте, звісно, що розклад загальний. Так, є перший варіант. Я вам зараз покажу. Ставлю поки що, бо то, що мені незручно. Інакше, бо я на лавочці сижу. І другий варіант. Так.
Можете и не брать, что ты хочешь?
Перший, другий. Дивіться, перший, другий. Вибирайте. Перший, другий варіант. Можете загадувати, як я вже сказала, обидва. Різні бажання просто. Або різний період. Одне те саме бажання, але на різний період. Я вам дякую всім. Дякую вам всім за участь на каналі, за відгуки ваші, за коментарі, зворотній зв'язок, який б він там не був, ну він є, і я вам все дякую. Всім, хто зі мною залишається на каналі. Я всім, всім дуже дякую. Гості каналу, прошу підписуйтеся.
Надіюсь, ви вибрали, хто не вибрав, ставити на паузу. Так, перший варіант туз пентаклів. Здійсно, дійсно, звісно, <laughs> вибачайте. Заговорилася, поки заговорилася, коробочку вітер здув. Звісно, здійсниться. Туз пентаклів, що тут ще можна казати? Туз пентаклів найкраща, одна із кращих карт в колоді. Все здійсниться, щоб ви не загадали, щоб ви не задумали, на який ви період не загадали, неважливо. У вас великий шанс, великий потенціал на здійснення цього бажання. Тут ще на дні колоди десятка пентаклів, тут взагалі це туз пентаклів, десятка пентаклів, дуже гарні карти. Тут може бути таке, що вам допоможе хтось із родини або рід ваш сприяє тому, щоб це ваше бажання здійснилося. Або якщо це стосовно сім'ї, ви щось загадали, то, звісно, воно здійсниться. Та тут взагалі, щоб ви не загадали, неважлива сфера, воно здійсниться, бо туз пентаклів. Але якщо там щось стосовно сім'ї, то тут якось в кубі, хочеться сказати, здійсниться. Тобто не так, як ви очікували, а краще. А якщо це стосовно тільки вас особисто, то просто ваша сім'я за вас порадіє. Або взагалі це ваш рід сприяє вже здійсненню цьому бажання. Ви заслужили, так хочеться сказати, ви на цей шанс заслужили. Так що перший варіант сто відсотків так. Якщо ви обидва варіанти загадали, то це перше ваше бажання здійсниться. Так, це перший варіант. Дякую вам за увагу. Другий варіант. Другий варіант тут, скоріше все, що ні. Четвірка кубків. Е, ну, якби, ну, не те, що сто відсотків ні, але, знаєте, дивіться, якщо ви загадували і перший варіант, і другий різні бажання, то, то у вас там сто відсотків збудеться, а це трошки притормозиться. Чому? Дивіться, чому притормозиться? Через якусь вашу бездіяльність. Вам треба трошки пошевелитися, щоб воно здійснилося, докласти якихось зусиль, а не отак сидіти на дивані, їсти чіпси і чекати, що то бажання прийде і здійсниться. Так не буде. Тут по другому варіанту, чи по другому вашому бажанню, хто як загадував, тут треба трошки вам пошевелитися. То тоді можливо, тут все-таки це четвірка кубків, це непогана карта, але вона е, неактивна, вона статична така. Бачите, тут дядько сидить собі, нічого йому не треба, йому добре так, як є. І у вас бажання є, щоб ваше, ваше хотіння є, щоб ваше бажання здійснилося, але ви нічого для того не робите зовсім. Тут, тут таке, знаєте, що ну, з неба не прийде і не впаде. Поривами вітер.
Ну-ну.
Ем, якщо ви нічого не будете робити, то воно не здійсниться. Дивіться, тут десятка пентаклів. Можете попросити допомогу вашої рідні, близьких, рідних. Можливо, вам допомагають, пропонують допомогу, не відмовляйте у здійсненні цього вашого бажання. Якщо ваші рідні вам допомагають, то не відмовляйтеся. Можливо, тут так як десятка пентаклів, тут може, може взагалі ви думаєте, загадали будинок якийсь купити, то дивіться, тут ця карта дуже резонує на будинок. То вам треба... Чекайте зараз секундочку, вибачайте, бо карти полетять. Не дуже добре на вітрі таке робити. То вам треба, от якщо щось стосовно житла, то вам треба прикласти зусилля. Конкретно зусилля прикладати. Воно з неба не прийде і не впаде, розумієте? Так, оце вам каже четвірка кубків. Ви багато ще знаєте, що може багато думаєте над цим. Може, у вас є якісь сумніви, може ви багато думаєте. А ви менше думайте, беріть і дійте. І тоді воно здійсниться. А ще може бути тут підказка вам, другий варіант по дну колоди. У рода попросіть, своїх родових предків. Попросіть, щоб допомогли вам здійснити це ваше бажання. Зверніться якимось чином до рода свого. І ваш рід вам допоможе. Бо на дні колоди дуже гарна карта. Дно колоди каже так, а ця карта статична, каже, що поки що ні. Ну це, звісно, сигніфікатор, а це підказка. Тому підказка вам каже, що вам треба щось е, робити, або вкладатися, або роду попросити, або е, рухатися якось, е, заробляти, так як це пентаклі, або у рідні живих людей е, попросити допомоги. Чи, можливо, вони вам пропонують, а ви думаєте, не берете. Якщо там все нормально, то беріть поки що якусь допомогу, потім повернете, навіть якщо ви там збираєте на щось і вам там тато з мамою, наприклад, хочуть допомогти коштами, то ви не хочете брати, бо ви там горда людина. Ну, потім все робите, повернете. Ну, це так, банальний приклад навела, ви кожен прикладайте свою ситуацію до себе. Так що тут вам,
Вибачте, поможіть, будь ласка, пару гривень, я вам буду вдячна.
тут другий варіант, вам така йде підказка, що порухайтеся, не сидіть, менше думайте, більше прикладайте якихось зусиль, і тоді воно здійсниться. Бо це карта не така, що категорично ні. Це кубки, четвірка, нормальна карта, ну, ну поки що на той період, особливо, який ви загадали, то поки що ні. І це залежить від вас. Беріть все в свої руки, все буде добре, і буде оця десятка пентаклів. Бажання здійсниться тоді. Розумієте, це просто залежить від вас другий варіант. Якщо там в першому варіанті випало так, що там супер-пупер <clears throat> Там все випало чудово, там шанс просто людині випадає, і там так як то, що доля складається. То тут у вас залежить все від вас. Другий варіант. Тут тільки від вас. Все. На сьогодні все. Ось такий був розклад з вулиці Кобилянської для вас. Пишіть відгуки. Дякую за увагу всім. Пишіть відгуки. Прошу вас, напишіть відгуки, як вам такий формат таких відео на природі, як я вже не перший раз роблю. Якщо вам це подобається, якщо це вам заходить, то буду робити ще. Якщо ні, то, то не буду. Навіщо воно, якщо воно вам не потрібне. Тому прошу вас за зворотнього зв'язку, особливо на формат таких відео. Все, до зустрічі на каналі. З вами була Юля.
Може бути, що але.